Шановні учні, шановні колеги-вчителі, сьогодні продовжую підтримку своїх підручників профільного та поглибленого рівня. Дійш... Геометрія, підручники геометрії, дійшла черга до третього параграфа, параграф піраміда. Хочу зазначити, що, на мою думку, піраміда – це найбільш цікаве геометричне тіло в шкільному курсі математики. Величезна кількість різноманітних задач і дуже велика кількість в моєму підручнику і профільного, і поглибленого рівня. І тут я маю подякувати е, колежанці Світлані, ну не написала прізвище, яка мені написала приблизно наступне. Ви будете скоро давати задачу зірочкою по параграфу третьому піраміда. Зверніть, будь ласка, увагу вчителів, що у вашому підручнику є дуже цікавий, дуже важливий пункт у піраміді, який називається залежність між, залежність між кутами у правильній n-кутній піраміди. Ми, ми на сленгу це називаємо формули переходу. У правильній піраміді розглядається декілька, а саме чотири основних кута. Кут нахилу бічної грані до площини основи, кут нахилу бічного ребра до площини основи, плоский кут при вершині піраміди і двогранний кут при бічному ребрі. Ось в моєму підручнику є формули, які пов'язують кожну пару. Ну, ви розумієте, що може шість пар утворитися, звичайно. Ось є формули, які пов'язують кожну пару. Причому ці формули є загальна формула для n-кутної піраміди, є відповідно для трикутної, чотирикутної, шестикутної, для таких, які найбільш часто зустрічаються. Тому за пропозицією нашої колежанки звертаю увагу на те, що є такий пункт, який, ну, тобто написала колега, що в інших підручниках, посібниках вони так, вона таких формул не бачила. Ну, я думаю, багато хто з вчителів їх знає. А тепер все-таки приступимо до сьогоднішньої задачі. Це задача триста двадцять три. Правильно трикутну піраміду перетинає площина, яка проходить через її бічне ребро і висоту. У перерізі утворився трикутник із кутом сорок п'ять градусів при вершині піраміди. Найдіть кут між бічною гранню і площею основи піраміди. Тобто я вже підготував малюнок. Цей кут у нас сорок п'ять градусів. Маю сказати, що це задача із Сканаві. Тобто, от зразу хочу сказати, що не я її придумав. Це задача із Сканаві, перше. Друге, хочу сказати, що я не можу сказати, що вона найважча, а по-третє, серед задач зірочкою, а по-третє, я її не буду розв'язувати за допомогою тих готових формул переходу, які є в моєму підручнику, тим паче, що в даному випадку дуже легко без цього обійтися. Якщо малюнок на ваших екранах, я його, ну давайте А К це медіана бісектриса висота, відповідно. Тобто точка О ділить у відношенні два до одного, я вже медіани не проводив, щоб точка О основа висоти, висота Д О і кут, кут Д К О позначимо альфа, зрозуміла річ, що альфа між нулем та дев'яноста градусами, це зрозуміло. А там у нас кут сорок п'ять, е, е, кут при вершині Д, тому кут Д А К, зрозуміло, сто вісімдесят мінус альфа плюс сорок п'ять, це сто тридцять п'ять градусів мінус альфа. Ну, а тепер прийшла черга попрацювати, попрацювати і встановити, давайте я його так позначу. Прийшла черга попрацювати і встановити зв'язок між блакитним куточком і червоненьким у трикутнику Д О К. Д О К. Тангенс кута альфа, відношення О Д до О К, абсолютно очевидно, а у трикутнику Д О А тангенс, ну давайте я його можу на хвилинку там бета позначити. Ну, не буду, добре. Значить, це тангенс, а, можу зразу написати сто тридцять п'ять мінус альфа, давайте не будемо. Це О Д <clears throat> на О А. Але ж точка О – це точка перетину. Медіан бісектрис висот, зокрема медіан, ділить у відношенні два до одного. Тому тангенс альфа, а, тангенс альфа я не, не буду я чіпати. О А я краще зачеплю. О Д я не чіпаю, а О А це два О К. Таким чином ми можемо або прирівняти, або просто на два, ну давайте на два домножу. Далі вже можна дуже по-різному, в принципі, працювати. І тоді ми можемо сказати, що в цих червоних хмарках праві частини рівня я маю прирівняти ліві. Отже, наша задача зводиться фактично до тригонометричного рівняння. Ну, знову скажу, що Істер без тригонометрії не може. Ну, я не, цю задачу я не знаю, як без тригонометрії, чесно вам скажу. Може, є якесь розв'язання, я його точно не знаю. Ну, далі розв'язуємо це рівняння, використовуючи формулу тангенса різниці. Тобто тут я навіть коментувати не буду. Автори підібрали так, що у нас виходить, ну, не підібрали, воно так виходить, що табличний кут.
Далі, якщо ми зведемо, зробимо перетворення, я вже буду підглядати. Буде ось таке рівняння. Ну, хочете, можете тангенс замінити там, на, на t чи на y, я цього робити не буду. Розв'язуючи це як квадратне рівняння відносно тангенса, ми отримаємо ось такі два кореня. Але корінь сімнадцяти це більше чотирьох, тому якщо ми візьмемо, не буду я, не буду я тангенс писати, якщо ми візьмемо три мінус корінь із сімнадцяти на два, це менше нуля, що не задовольняє умову, оскільки ми з вами розуміємо, що альфа між нулем та дев'яносто, значить наш тангенс альфа це три плюс корінь сімнадцяти на два. Ну і оскільки просять, давайте знайти кут між бічною гранню і площиною основи, тобто саме кут альфа і просять знайти, значить він дорівнює арктангенсу три плюс корінь із сімнадцяти, що ділиться на два. Ну, я напишу відповідь. Ну, в принципі, на мою думку, досить нескладна задача, ну, відносно нескладна, в, параметр, в задачах зірочкою відносно нескладна задача. Ну, якщо в нас у ЗНО коли-небудь повернуться часи, коли вчитель буде перевіряти і стереометричну задачу, цілком достойна задача, на мою думку, для ЗНО, цілком достойна для контрольної роботи у математичному класі. Хороша задача, задача із Сканаві. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мої, на, на мій, на мій YouTube канал. Сподіваюся, що надалі ви будете отримувати, особливо одинадцятикласники, ту інформацію, яка вам допоможе здати ЗНО чи ен ем те, я не знаю, що в якому році буде. Ну, знайти своє, знайти своє місце у житті. До побачення.